Тарноруда не село, Тарноруда місто. В Тарноруді всі дівчата, мов пшеничне тісто. Ця приспівка, почута ще в дитинстві, зринає в голові невідомо з яких глибин пам'яті. Здається, що й співалося там про Коломию, але Тарноруда, їй бо, нічим не гірша. А що вже гонорова, то поза всіляким сумнівом. Та й насправді у простому собі селі не може бути стільки пам'яток, гідних стати об'єктами культурної спадщини.
Перша писемна згадка рахується 1404 рік, бо вказується в грамоті, що було передано містечко Сатанів і також містечко Тарноруда у власність. І от якраз це можна рахувати першою писемною згадкою. Між іншим, от в радянський період зробили таке зване, знаєте, свято села. Це була зазвичай якась там церква, да, і по основі церкви робили там на Святої Трійці чи там на Вознесіння. А насправді от такі справжні історичні містечка потрібно рахувати не по тому, який там храм, а саме по даті.
Для Тарноруди це 8 серпня. Географічно поселення знаходиться на лівому березі Збруча, десь посередині між Сатановом і Волочиськом. Звідси із західної околиці Хмельниччини, незважаючи на широченне водне плесо, що розділяє два береги, добре видно Тернопільщину. А до 1939 року по Збручу проходив кордон. Спочатку з Австро-Угорщиною, згодом із Польщею. Тож Тарноруда упродовж кількох століть була прикордонним містечком. Не дивно, що місцевий люд промишляв переважно торгівлею та контрабандою. А хто вже зовсім був невдатний ні до того, ні до іншого, той займався ремеслами. Благо тут не бракувало й дрібних цехів, які теж могли прогодувати.
В 1583 році Тарноруда отримала так звані міські привілейні права, тобто магдебурзьке право. В окрузі таке магдебурзьке право ще отримував Сатанів, Скалат і ще деякі містечка, які мали міське право. Також Тарноруда отримала з міським правом проводити ярмарки, 4 великих ярмарки і щотижневі ярмарки, які, ну, так званий відпуск, куди на торги приходили купці з усіх сторін.
Тарноруда не завжди була Тарнорудою. До кінця 17 століття її називали Роматинцями, і лише з початком 18-го вона з'являється під сучасною назвою. Щодо походження цієї назви єдиної версії немає, і кожен дослідник трактує її, як йому заманеться. За неперевіреними фактами, в Тернополі живуть люди на прізвище Тарноруди, які є прямими нащадками колишніх власників цієї місцини. Тож не виключено, що саме від прізвища і пішла назва. А взагалі історія цього містечка міцно переплелася з іменами багатьох знатних родів.
Було багато визначних особистостей задіяно і родів, які мали причепність до Тарноруди. Перш за все, це були Одровонжі. Завдяки Софії Одровонж, якраз під кінець її життя Тарноруда отримала ці міські привілейні права.
Доклали своїх грошей та хисту до формування Тарноруди і ще кілька шляхетних родин. Деякі з них пов'язують із будівництвом та перебудовою тутешнього католицького храму, костелу Божої Матері Святого Скапулярія. Історія його появи губиться в глибині століть. Однак до наших днів дійшла легенда, що оповідає, як це було.
Мисливець, який пробирався через терен і полював на пагорбах біля Збруча, знайшов посеред хащів ікону. Він забрав ту ікону до себе додому. На ранок ікона пропала. Так відбувалося декілька разів, після чого він звернувся до священника, що мені робити, бо ікона пропадає, а я до себе додому забираю. Ну, він розповідає, що побудуй на тому місці капличку. І так в 1355-65 роках будується перший дерев'яний храм. І фактично починається історія храму в Тарноруді.
А ще розповідають, відтоді той мисливець назавжди позбувся болю в серці, що дошкуляв йому багато років. Взагалі цьому образу приписують велику чудодійну силу. Мовляв, немало прочан, приклавшись до ікони та помолившись біля неї, позбулися різних недуг. Кажуть, що є тому і прямі, і непрямі докази.
Наприклад, було зафіксовано більше 220 вод, тобто фактів зцілення від невиліковних хвороб, які були признані церквою. Наприклад, коли перекривали храм, з-під криші храму було вивезено біля 4 возів костилів. Тобто люди приходили хворі, зцілялися, а додому йшли на власних ногах, а костилі залишали в храмі. Тобто дуже багато таких історій. Ну, часом дуже фантастичні історії. Наприклад, дуже часто були такі випадки, коли в старших віках жінки не мали дітей, приходили, молилися в Тарноруді, і через деякий час в них все складалося, вони благополучно могли вагітніти. А інколи взагалі дуже фантастичні історії з чудесами пов'язаними з Ісусом Тарнорудським виникали, наприклад, є сусіднє село Зайчики, і там розповідається, як мати сина, син втопився на річці, на Збручу. І вони його привезли ніби що в службу відправити, але якось не вдалося відправити. І вона попросилась побути сином на ніч тут, в храмі. І коли вона ніч молилася тут, зверталася в молитві, на ранок син ожив.
На тлі такої історії факти зцілення від запущеної онкології та інших тяжких недуг виглядають вже цілком природним явищем. Можливо, й справді кожному дається по вірі його. На жаль, сьогодні в Тарнорудському храмі зберігається лише копія з тієї ікони. Сам же чудотворний образ Ісуса Милосердного знайшов собі пристанище аж у Польщі. Подейкують, там він перестав являти чудеса зцілення. Може, тому що євросоюзівцям є сенс уповати не лише на Бога, але й на свою медицину. Однак і за таких обставин поляки не квапляться віддавати ікону на історичну батьківщину.
Ціла школа, от, які зображали цих Ісусів. Бо є, наприклад, копія в Гречанах, є копія в Фельштині, ну, в Гвардійському, також десь в Деражнянському районі. Ну, взагалі по світу ці ікони зустрічаються.
Кажуть, навіть маленькі копії цієї ікони допомогли тарнорудцям вижити і вистояти в скрутні часи. Зокрема тоді, коли близько 600 жителів містечка за один день вислали аж до Казахстану.
Вони їхали десь біля місяця, приїхали десь пізньою осінню, вже жовтень був, а в Казахстані це вже така жорстока пора. Там, ну, от викинули вас посеред степу, ви ще мали 40 кілометрів дійти до того поселення, де ви мали бути, і кожного дня ви мали відмічатися, що ви є. Цих людей викинули, там було декілька хатів зроблених і ще з десяток, які були не готові для життя. Їх викинули це, казали, будуйте своє життя нове тут. Люди, які їхали з Тарноруди, мали з собою образки, іконки, молитовники. От я показував молитовник 857 року молитв і пісень до Ісуса Тарнорудського. Якраз вони приїхали в цей степ, люди молилися цілу зиму, якось там хто зміг, землянки рив, ну виживали люди. Ну, це важкий час був, це якраз після Голодомору людей вислали в Казахстан. І на весну посеред степу з'являється озеро, величезне озеро, і в цьому озері з'являється риба.
Отака історія пов'язана з Тарнорудою і з цим образом, що дав початок храму. Взагалі сам костел не раз перебудовувався. Спочатку на місці дерев'яної святині звели кам'яну, а згодом ще будували і будували хто скільки міг.
В 1643-му був перебудований храм, перша ця частина храму була побудована Катериною Синявською. Вона взагалі досить така непересічна особистість в історії. І, наприклад, їх похоронили всю сім'ю в Бережанському замку, а потім пізніше з Бережанського замку їхні всі саркофаги були перенесені в Вавельський замок в Польщу. Також до цього храму причесні Чарторийські, адже вони добудовували, поетапно храм розбудовувався в довгий період, він не був в такому вигляді, як ми його бачимо зараз, він завжди розбудовувався, він видозмінювався. І так, були добудовані бокові часовні, і, наприклад, Францишек Ксаверій Мальчевський, він був правнуком Яна Веза IV Саксонського курфюрста, він похоронений був під храмом. Від нього, від його саркофагу лишилась одна плита, коли ми спустимося під земелля, ми зможемо це побачити.
Підземелля храму гідне окремої розповіді. Тут прохолодно і моторошно навіть тоді, коли на дворі все мліє від сонця та спеки. Місцями треба пересуватись, ледь не зігнувшись навпіл, і в такі моменти гостро відчуваєш свою беззахисність перед цим похмурим місцем. Особливо, коли позаду тебе лише морок.
Ми зараз знаходимося в так званих підземеллях під Тарнорудським костелом Божої Матері Святого Скапулярія. Тут є таких, скажімо, три крипти, і вони з'єднані між собою ходами. Також за моїми плечима ви можете побачити вхід старий в ці підземелля. Тут раніше було поховано велика кількість, ну, скажімо так, знатних людей. Наприклад, от точно досліджено, що тут похований, наприклад, Францишек Ксаверій Мальчевський. Це досить неординарна особа така була. Він щороку жертвував великі кошти на освіту, на Кременецький ліцей.
Запрошував науковців, завжди була така аристократична наукова спільнота тут в Тарноруді, і люди завжди збиралися, особливо от в цей період, коли він був, це 18 століття. Від нього зберігся, від його саркофагу лише один фрагмент, і там можна побачити датування 1786 рік. І все. Підземелля, воно фактично маємо тут і цілий підземний поверх, фактично. І, на жаль, в радянський період це все було розграблено, нищено, і фактично не залишилося тих старих елементів, тих саркофагів, які тут зберігалися. Можливо, урни були, ми не знаємо, на жаль. Бо в радянський період це все було звідси винесено, ці кістки, і перезахоронено невідомо де.
Після такої екскурсії підземелля вихід на поверхню радує особливо. Тим більше, що неподалік від храму видніється ще один дуже достойний архітектурний об'єкт.
За моїми плечима знаходиться маєток Мордвінова. Це от він був, власне, автором цього проекту, який був збудований. Спеціально під цей маєток він має розміри 25 на 25 метрів. На першому поверсі рахували жила прислуга, а на другому знать жила. Причому заїзд рахувався з другого поверху. Навіть збереглись от місце, де були ці ворота, куди заїжджали, як скажімо, пани, як любили тоді говорити. Щоб заїхати, можна було собі конем і зразу, виходить, банкетну залу. Маєток був зроблений в такому подібне до оборонного типу. Чому? Були башні, на башнях були такі круглі місця, так звані бійниці. Знизу мур був підпоротий з такими, як замковими, заокругленими кутовими башеньками. Ми от частину однієї з башеньок можемо побачити, але це все нещадно нищилось виключно задля так званих побудов ферму і комунізму майбутнього. Але той комунізм так і виявилося і не побудували.
Справедливості заради треба відзначити, що і капіталізму тут поки що теж не побудували. За усталеною звичкою зруйнували все до основання. До прикладу, занедбали малу електростанцію, що колись була однією з перших в районі і давала струм для всієї околиці.
Післявоєнний період в Тарноруді була побудована гідроелектростанція. Спільно було зроблено зусилля з Підволочиською стороною і Волочиською, так звана міжколгоспна ГЕС. В той період фактично це була одна з перших гідроелектростанцій, яка була побудована на Збручі. І фактично в 50-х роках вже була дана перша електрика і була створена так званий район електромереж. І всі навколишні села могли користуватися електрикою, при тому, що в інших частинах району і області ще світла взагалі не було електрики. Тому це була одна з перших гідроелектростанцій, яка була побудована на Збручі, але проіснувала вона недовго, наприклад, до десь біля 30 років максимально вона проіснувала. В пізніший період була реорганізована в рибне господарство, в якому стані залишилась до даного моменту.
Щось із місцевої старовини, хоч і з поправками часу, досі служить місцевій громаді, як той самий костел або палац Мордвінова, в якому тепер розташована місцева школа. Щось іде в небуття, як електростанція, а щось чекає свого часу, щоб стати нарешті визнаним об'єктом культурної спадщини. Приміром, старий цвинтар, що таїть у собі немало див, але про нього інша розповідь.